Гідрошпонка для герметизації деформаційного шву ремонтного виду ен де ер триста двадцять. Особливість цього виду гідрошпонки заключається в тому, що вона допомагає загерметизувати деформаційний шов між існуючою частиною конструкції і тією, яка буде підливатись. Гідрошпонка ен де ер триста двадцять виготовляється з еластичного пе ве ха або те пе е. Випускається рулонами по двадцять п'ять метрів і має такі розміри. Ширина гідрошпонки триста двадцять міліметрів, ширина деформаційного вікна тридцять п'ять міліметрів, висота анкера тридцять міліметрів, товщина гідрошпонки чотири з половиною міліметри. Пропоную роздивитись на прикладі цієї схеми, яким чином гідрошпонка монтується і в чому особливість її монтажу. Особливість монтажу гідрошпонки ен де ер триста двадцять заключається у її формі. Одна із її сторін повністю пласка. Завдяки цій частині ви можете зафіксувати гідрошпонку до вже існуючої частини конструкції. Для цього вам необхідно за допомогою стальної пластини і анкерів зафіксувати плоску частину гідрошпонки до існуючої частини будинку. Додатково ви можете загерметизувати клеєм-герметиком. Далі, в місці, передбаченому для деформаційного шву, необхідно встановити лист пінополістиролу. І після цього частину гідрошпонки, на якій є анкерні ребра, укласти на завчасно підготовлену поверхню. На цьому монтаж гідрошпонки завершено, і ви можете переходити до заливки другої частини конструкції. Якщо у вас залишились питання по цій гідрошпонці або ви хочете її замовити, дзвоніть за номером телефону або залишайте заявки на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавого.